Вітаю, друзі! Хочу сьогодні поговорити з вами, поділитися з вами цікавою практикою, стоїчною практикою, котру я зустрів в книзі Вільяма Ірвіна, що зветься «Як жити змістовно». Думка починається з того, що всі ми думаємо про несприятливі події, що можуть з'явитися в нашому житті, і вони можуть перервати плин нашого життя. Це нам властиво. Це перша причина, каже Сенека, чому ми думаємо про це. Друга ж причина – це тому, що логічною і необхідною підставою до цих роздумів є якось зарадити або запобігти, чи ж цебто перешкодити цим подіям, так, їхнього негативного впливу. Сенека каже цікаву цитату, що ті, хто приймають негаразди заздалегідь, позбавляють їх поточної сили. Мудрість. Мудрість. Він ще виокремлює третю причину з-поміж двох і каже, що, напевно, третя, вона важливіша за попередні дві. А саме, ми люди, проживаючи життя, знаходимося на якомусь певному рівні невдоволеності, хоча ми тяжкою працею, великими зусиллями намагаємося здобути якісь речі, об'єкти жадання. Прикладом може стати будь-що, від автівки, починаючи, родиною закінчуючи. І навіть попри всі наші превентивні зусилля, ці негаразди приходять. Я вам наведу приклад, який приводить сам Вільям в його книжці. І цим самим ми будемо мати справу з двома новими термінами. Психологи Шейн Фредерік та Джордж Ловенстін вивчали це явище і назвали його гедоністичною адаптацією. Як ілюстрацію процесу адаптації вони наводять дослідження людей, що виграли в лотерею. Виграш в лотерею зазвичай дає переможцеві змогу розпочати життя своєї мрії. Однак виявляється, що після початкового періоду приємного пожвавлення ті, що виграли в лотерею, зрештою повертаються до того рівня щастя, на якому перебували раніше. Вони починають сприймати свою нову Феррарі та будинок як належне, так як дотепер сприймали і ржавий пікап, і тісну квартирку. Тобто, ви розумієте тенденцію. Можемо навести й інший приклад. Приміром, візьмемо молодого хлопця, котрий зустрів свою дівчину і бачить в ній свою майбутню дружину, та дівчинку, що також спіткала хлопця, або ж він її, і вона в ньому розгледіла свого майбутнього чоловіка. Отже, вони починають спілкуватися. Їхнє спілкування та їхні стосунки на початкових етапах переростають в якісь романтичні залицяння. Романтичні залицяння також переростають в щось більше, і врешті-решт їхні стосунки увінчуються шлюбом. Вони щасливі, вони задоволені, вони тішаться результатом їхніх жадань. Він жадав її, вона жадала його. І ось, будь ласка, втілення або реалізація їхніх жадань. Ось тільки починається шлюбне життя, і вони починають прискіпливо в якихось сферах ставитися до своїх половинок. Вони починають шукати їхні недоліки, вони починають помічати їхні недовершеності, і вони починають сприймати одне одного як належне. І зрештою, в їхніх очах цінність, котру мала дівчинка для цього хлопця, і цей хлопець мав для цієї дівчинки до їхнього шлюбу, ця цінність, вона десь втрачається, вона зникає. Розумієте? І це ми можемо так само аплікувати до всіх наших сфер життя. Це може бути машина, навіть того більше. Якщо ми будемо чесні самі з собою, ми визнаємо, що велику кількість речей або людей, якими ми володіємо і які знаходяться навколо нас, вони колись були лише об'єктами нашого жадання. Зараз ми їх сприймаємо як належне. І стається такий парадокс, що всі наші досягнення, які ми тяжкою працею набували, ми не бачимо в них цінності. Ми не бачимо в них цінності, каже Сенека. Чому так? Тому що ми не вжили ніяких заходів, щоб якось позбавити сили цей процес, що називається гедоністична адаптація. І тепер, коли ми розуміємо, коли ми продіагностували себе, ми розуміємо і виявляємо наявність цього парадоксу як гедоністична адаптація, нам не вистачить лише взяти це. Нам потрібно буде його якось обернути, щоб піти в діаметрально протилежному напрямку і зруйнувати його. Розумієте? Як це зробити? Яким чином це владнати? Філософи, психологи, мудреці тисячоліттями намагалися знайти відповідь на одне просте питання, просте та лаконічне питання. Як стати щасливим? Як почати бути вдоволеним? Вони знайшли відповідь. Ця відповідь звучить так, що Слід почати хотіти те, чим ти вже володієш. Слід почати жадати того, що тобі вже наявне. Мудрість, знову ж таки, мудрість тільки як? Ось штука в тому, що сміливі сентенції та вільнодумні прокламації, вони не завжди нам можуть дати відповідь в нашому практичному житті. Стоїки, зокрема Сенека, Аврелій, Епіктет, вони казали, що в них є відповідь на це питання. Давайте послухаємо. Отже, Сенека нам радить уявляти відсутність наявного. Уявляти відсутність речей. Так само, як гедоністична адаптація, вона розповсюджується як бактерія на всі наші володіння, починаючи від автівки, закінчуючи родиною, так само і негативна візуалізація, ось цей процес уявляти те, що в тебе є, уявляти, що його немає, так само ми маємо практикувати цей процес, починаючи від родини, закінчуючи автівкою, тобто в усіх сферах нашого життя. Це цікаво, це цікаво. Негативна візуалізація. Один приклад, який наводить сам Вільям Ірвін у своїй книжці. Він каже, давайте візьмемо за приклад дві родини. Перша – тато та донечка, і друга – тато та донечка. Скажімо, що перший тато час від часу уявляє те, що його донька померла. Його позбавили доньки, вона десь зникла. Другий каже собі та решті, я не буду навантажувати мої мізки цими негативними та песимістичними уявами. Це мені ні до чого. Добре, подивимось на практичне життя цих двох отців, батьків. Отже, в першому випадку Вільям Ірвін та Сенека переконані, що тато, який час від часу уявляє собі відсутність доньки, зранку, коли він буде сидіти та читати газету і побачить, як його донька прямує в школу, він відкладе цю газету безсумнівно і почне діалог з донечкою. Він буде цінувати цей час та цю розмову з нею, адже він знає, що вона занадто мінлива та нетривка. Вона може бути останньою взагалі в його житті. Тому він буде глибоко цінувати, він буде глибоко усвідомлювати важливість цієї розмови. Другий. Напевно, що навіть не ладен буде відкласти газету, щоб поговорити з донечкою, оскільки це можна відкласти на завтра. Зараз тут цікавий матеріал, цікаві новини. А навіть якщо він вирішить поговорити зі своєю донечкою, то його розмова не буде вирізнятися такою глибиною та щирістю з донечкою, як першого. Він починає сприймати її як належне. Він не завдає собі болю думати про те, що може статися негативне щось з нею. Отже, перший тато буде цінувати кожну хвилину часопроведення зі своєю дитиною, другий – ні. Взагалі може видатися, каже Вільям, що стоїки зараз перед нами постають і виконавці їхніх порад постають перед нами якось такі понурі, бородаті чоловіки, мужі філософії, які сидять, розмірковуючи про найбільш негативні варіанти, які можуть скластися в їхній судьбі, найбільш негативні та песимістичні події, що можуть їх спіткати, ніби вони стають песимістами. Ось тільки проблема. Стоїки – це найбільш цілісне втілення оптимізму. Стоїцизм в цьому випадку з цією порадою негативної візуалізації – це саме чітке втілення та відображення оптимізму. Наведемо приклад. Ми називаємо оптимістами тих людей, котрі бачать в склянці напівповний зміст. Тобто вони бачать склянку напівповною. Песимісти, навпаки, вони бачать склянкою напівпорожню. Ось тільки що для стоїків це лише початковий рівень розумінь оптимізму та песимізму. Уявімо собі Сенеку, який тримає склянку. Либонь, він сказав би, що ви знаєте, дивна річ, що я взагалі тримаю цю склянку, що в мене її не украли, та я якось її випадково не розбив. Так. Потім він би подумав, сказав, ось це ще цікава річ, що матеріал, з якого виготовлена ця річ, ця склянка, він доволі дешевий та напрочуд міцний. Так. А потім він скаже, о-о-о, оце так дивина. Склянка ніяк не впливає на зміст, що в ній. Вона ніяк не змінює те, що вона вміщає. Ой-о. А потім він скаже, яка приголомшлива новина. Ця склянка нам дозволяє бачити ще вміст, що в ній знаходиться. Та це взагалі можливо? Ось тепер ви розумієте, так? Ось так розмірковують стоїки, і ось так вони бачать це. Тому, на перший погляд, те, що вони можуть видатися песимістами, це аж ніяк неправильне судження, тому що вони Песимізмом ніби користуються, щоб зробити себе оптимістами, якщо так можна висловитися. Тому гедоністична адаптація – це великий паразит та велика бактерія, яка оволоділа багатьма людьми сучасності, яка панувала в багатьох людях античності. Тобто вона невпинно, невпинно позбавляє людей щастя. Але є сильний антидот. І саме це є негативна візуалізація, якою з нами ділиться спочатку Сенека, потім також Епікур згадує про це. Епіктета, вибачте, я сказав Епікур. Ні, Епіктета, вибачте, Епіктета. Тому користуйтеся цим прикладом, інструментом, оскільки якщо ми уявляємо, що в нас немає того, що ми маємо, тоді ми починаємо дивитися на те, що в нас є, ніби з ретроспективи. Ми бачимо можливість, ось воно в нас є, хоча його могло не бути. Це цікава практика. Я ще думаю про те, що християнська молитва, вона собою чимось являє також негативну візуалізацію, тому що коли ми дякуємо Богові за те, що в нас є, ми намагаємося усвідомити це, а можливість усвідомлення того, що в нас є, можливо лише за наявності усвідомлення, що цього не могло в нас бути. Тому це корисний приклад. Раджу вам також бути щасливими та жити змістовно.